Мілітарі одяг для військових десять кілограмів, ціна чотири тисячі п'ятдесят, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Наступна курточка ось така довга. Розмір п'ятдесят два. Ось такий зад, є кишеньки, замочку. Наступна курточка, блузка ось така. Розмір сорок п'ять. Є кишеньки на гудзичках. Наступний ось такий светрик, тепленький, є кишеньки. Розмір, розмір не вказано. Наступний кур-, светрик ось такий. Рукави на такій резиночці. Так же само низ. На замочку. Наступна ось така курточка. Емочка. Наступна ось така безрукавка, така без рукавів. Розмір елічка. Наступні штанішки. Ось такі балонові. Низ довгий. Ззаду є кишенька. І вони самі по собі такі зимові. Розмір п'ятдесят. Наступна ось така курточка. Розмір п'ятдесят. Рукавчики. Є кишенька на рукаві. Замочок. Наступна безрукавка з кишеньками ікс ель. Ззаду також є кишеньки присутні. Наступна ось така курточка. Розмір тут не вказаний, є присутні кишеньки. Ось така вона довга. десять кілограм, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Наступні у нас штанішки сорок чотири сорок шість розмір. Ось такі кишеньки.
Наступна ось така курточка. Вона по собі така, сама по собі трошки важка. Розмір п'ятдесят вісім. На замочку. Наступна курточка. Ось такого плану. Розмір тут не вказаний. Вона теж зимова, така груба. Ось таке з середини. Ось така з капюшончиком. Наступна безрукавочка. ікс ікс ел. Наступна ось така курточка. Присутні кишеньки. Наступна. Наступні ось такі штанішки. Подовгуваті. Наступні також штанішки. Розмір тут ікс ел. Присутні кишеньки на замочках, ззаду кишеньки. Наступні у нас ось такі штанішки. Присутні кишеньки. Розмір п'ятдесят. І остання позиція — це у нас ось такі штанішки. Це одяг для військових. Розмір сорок вісім. десять кілограм, ціна чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть на Viber або Telegram.